А чи вважаєте ви Україну незалежною сьогодні?
Ну, якщо ви не вдаватися в філософські роздуми, то ні, не вважаю її незалежною.
Чому?
А, ну, бо взагалі незалежність – це питання філософське. І тому повної незалежності не існує взагалі в природі. Кожен із нас від чогось залежить. Кожен із нас, як, як біологічна субстанція, як особистість, як соціальний елемент. Ну, от, наприклад, дитина від мами, вона залежна чи ні? Ну, очевидно, залежна, правда? Але це гарна залежність, це бажана залежність. І якщо в дитини є батьки, класно, що в неї є батьки, дитина виростає там в любові і злагоді. А є інший приклад незалежності, негативний. Ну, наприклад, у вас немає своєї нафти, так? А в когось є. Ви залежні, тому що, маючи нафту, ви можете заправляти автомобілі, ці автомобілі будуть возити вам хліб, і швидка допомога приїде вас рятувати. Е, якщо говорити про Україну і про свято, яке ми з вами зараз згадуємо, то його варто було би називати все-таки самостійність. Це ближче підходить до розуміння того, що Україна там в якийсь період стала самостійною державою. Тобто е, вона відокремилася від решти держав, які були залежні від одного центру, який е, керував е, цими державами, і е, її самостійність, от зараз вже скільки там років підряд, приводить до того, що вона пробує стати незалежною в багатьох-багатьох галузях нашого життя. Але до цього ще дуже далеко. По-справжньому, повторюю, самостійних країн не існує. Тобто незалежних країн не існує, а наша держава, ну, як на мене, дуже залежить від багатьох, багатьох, багатьох факторів.
Скажіть, будь ласка, що за останні роки, от за останні двадцять два роки змінилося в вашому особисто житті?
Ну, наприклад, я став незалежний від телебачення. В якийсь е, період я відчув, що все, що мені е, говорять по телевізору і показують, воно не проходить мій е, власний фільтр. Е, ті речі, які мене цікавлять по-справжньому, е, я знаходжу в інтернеті, я знаходжу в житті, я багато їжджу, подорожую. І я відчув, що те, що показує наше телебачення, воно є неправдивим для мене, або таким, яким мені є нецікавим. І вже вісім років я не маю цього пристрою вдома. І повірте, коли приходжу до когось із друзів, в кого включений телевізор, я на це реагую реально не на якийсь такий дикований девайс, ну, який я вже давно забув, що він існує, виявляється, він існує, те ще щось там говорять, щось показують. Це дійсно для мене дивно. Я от раджу всім звернути увагу на це.
А що в житті от, взагалі всієї країни в форматі, за вашими відчуттями, змінилося так от?
Ну, багато чого змінилось, я не буду тут лукавити. В, в любій незалежності є і плюси, і мінуси. Так? Чому? Тому що ну, за свободу потрібно платити. Свобода – це дуже серйозна філософська така величина, бо е, от як зараз у нас, у нас навіть не свобода, а безпреділ, знаєте? Різниця між свободою і безпреділом така, що е, у кожного має, має бути межа, так? І е, в рамках цієї, цієї межі дійсно є свобода, ти, ти можеш робити, що хочеш, але якщо ти виходиш за ці, ну, рамки культури, поведінки, там, моральні цінності, якщо ти виходиш за цю межу, ти починаєш безпредельничати. Це так на, ну, на мові, знаєте, якій. Так? Тому, як на мене, змінилось що? Появилось багато свобод, але багато хто не готовий до цих свобод, і за цього у нас, ну, такий тотальний безпреділ.
Радіо Свобода хоче почути вашу думку. Ми просто зараз маємо слухача. Доброго вечора.
Доброго вечера.
Слухаємо вас.
Я из Николаева, Лида. Вот я хочу сказать, что вот мы сейчас отмечаем этот день. Ну, как такового, мне кажется, государства у нас нет. Вот оно вроде есть, и вроде его нет. Понимаете? Потому что, ну, как, какие показатели государства? Вот. Определенная кучка людей, конечно, она пользуется всеми благами, а в основном мы бедные, несчастные люди, пенсионеры, наши внуки, наши правнуки, не знаю, что будет иметь. Поэтому у нас все, все говорим, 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 а беспредел и все. Ну, как назвать это государство? Я считаю, что это не государство. Нельзя назвать Украину государством.
От що зробити, що має змінитися в цій країні, щоб люди почали?
Ну, до речі, доволі, доволі розумні слова людина каже. Що, що тут ще можна сказати? Ну, я так скажу, що неправі депутати е, з цього, з приводу, що українцям не, не потрібна незалежність, а що бо вони не вміють працювати, вони чекають, що хтось їм дасть. Е, це зовсім е, не масове явище. Я погоджуюсь, що є ну, ще пережитки Радянського Союзу, люди там старшого покоління, які дійсно вважають, що, що держава за них піклується. Ну, це не зовсім так. Я скажу, що я знаю величезну кількість молодих людей, які мають свій бізнес, які мають е, якісь власні свої ну, цікаві заняття, і вони якби не сплять е, зранку довго, встають раненько, ну, піклуються за, за себе, за своїх рідних, за бізнес і, і хочуть мати статок в житті. Їм, от, от тут треба зробити належне, що їм в цій країні дійсно не вистачає захисту, не, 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 не вистачає законів, які могли би коригувати їхні дії правильно. Ну і от дуже багато от бруду, от зовнішнього бруду, який не дозволяє людям дійсно жити, ну, вільно і робити те, що вони по-справжньому хочуть. Тобто бути по-справжньому незалежні. Ми скоріше незалежні один від одного, залежні один від одного, ніж від якогось там зовнішнього ворога, типу там Росії чи когось там іншого. Там є свої е, проблеми, очевидно, кожна країна хоче вижити на цій планеті, хоче мати кращі ресурси, хоче мати дешевші там газ, нафту і, відповідно, мати гарну економіку. Але це якби окрема тема для розмови, а йдеться про що? Що ми один одному, от в себе, в хаті, от в своєму будинку, ми повинні, ну, якби довіряти, робити наше життя краще, ми не знаю, хоча б тим, що здороватися зранку, казати «добрий день». Ну, от скажіть, якщо під'їзд, от, от чому в Києві от майже кожен під'їзд реально загаджений і смердить? Це що, хтось іззовні прийшов нам, ну, і, і зробив нас незалежними від, залежними від цього смороду, скажімо так. Да? Це, ну, це тема взагалі довга для розмови. Багато треба працювати, треба думати, треба хотіти. І, і рано чи пізно все буде у нас так, як треба.
На думку політолога Миколи Рябчука, більшість українців – це пасивна маса, яку в конкретній ситуації можуть використати проти держави, незалежності європейських стандартів. Чи...
Чи бачите, чи бачите ви загрозу для української незалежності сьогодні?
Бачу, бачу, звичайно.
Формальної незалежності.
Ну, звичайно, бачу. Ну, я вже сказав, що це, ну, класна країна з гарними землями, з великою територією, з, слава Богу, ще чудовою м- природніми даними. Тобто у нас ще свіже повітря і не дуже загаджений е, простір, так? І багато би хто хотів би мати, ну, лакомий кусочок в цій країні. Тому за цим треба слідкувати. Я очув на днях, що збирались там землю продавати або зробити її доступною до продажу іноземцям. Ну, цього ніяк не можна робити, аж ніяк. Тобто є вічні цінності, які не можна продавати, які мають передаватися від діда до, до внука. Е, загроз дуже багато. Тут, безперечно, нам не вистачить програми, щоб сказати, які загрози. Я от з цим, з цією тезою Рябчука я тут погоджуся, що дійсно дуже багато людей якби не усвідомлює, що ти в себе вдома, ти хазяїн цієї землі, ти українець, і ти маєш спочатку зрозуміти, що ти хочеш від цього життя, щоб потім цього просити або навіть заставляти мати сусіду, а потім пробувати це, ну, пробувати це заставляти контролювати владу, так, яка, ну, яка дійсно не дивиться на людей, тому що люди на неї також не дивляться. Ну, вони роблять, що хочуть, а яка реакція від людей? Ну, ніякої.
Тобто основна, основна загроза для держави – це все ж таки внутрішня, а не зовнішня.
Тобто загроза для держави – це пасивність.
Угу.
Пасивність наш, наших людей, нас з вами.
Днями оприлюднювали результати дослідження щодо ставлення українців до незалежності. Це дослідження проводили у травні Фонд демократичної ініціативи імені Ілька Кучеріва і Центр Разумкова. І відповідно до цього дослідження сорок з половиною відсотків опитаних хотіли б повернути умови життя, які були в ес ер ес ер до перебудови. І чотирнадцять з половиною відсотків із цих людей – це молоді люди до тридцяти років. Ну ось молодь, вони не можуть пам'ятати Радянський Союз, особливо до перебудови. Значить, йдеться про якийсь міф. Чому, на вашу думку, ці міфи настільки живучі і, і так?
Тим більше серед молоді.
Ну, бо, мабуть, батьки або дідусі і бабусі їм весь час там на кухнях плачуть, що ось як було класно з Радянського Союзу. Ну, насправді, я думаю, мова йде тільки за, ну, за житло, яке в Радянському Союзі, хоч і погане, тому що хрущовку, там, гостинку взагалі назвати достойним житлом важко. Але ці навіть невеличкі квартири, вони були доступні реально кожній сім'ї, і з цим хоча б було вирішено в Радянському Союзі. Ну і елементарні, знову ж таки, <laughs> там, я не знаю, якісь харчові проблеми були вирішені там на якомусь примітивному рівні, але повірте, це говорять люди, які дійсно або совка не про, ну, не жили в совку, ну, по-справжньому, або, е, як, ну, або називають, називають свою мрію вернути совкові часи е, не зовсім, як сказати, правильно. Чому? Тому що їм фактично хочеться просто мати житло нормальне і одіватися класно, і, і їсти по-людськи. І все. Тобто їм не совок треба вернути, їм треба дати оці можливості. Ось і все. Совок же ж, даючи ці речі, він же забирав у людей е, свободу, по-справжньому забирав. І що, мало людей в ГУЛАЗі згнило, чи що, ви забули, що таке по-справжньому тоталітарна система? Тільки-тільки ми від неї відірвалися, і людям вже знов хочеться, ну, так званого бараку. Ну, не, не треба, зароби на барак хоча би.
А треба боротися з цими міфами, чи вони самі собою відійдуть з часом?
Я не можу назвати е, якусь формулу для всіх. Мені видається, що до кожної людини є безпосередня, безпосередня дорога, і кожен із нас має собі сам вирішувати, які в нього в житті пріоритети, які цінності, що він дійсно хоче, чого не хоче, що йому потрібно мати, бо для того, щоб щось мати, потрібно працювати багато. А можливо, йому це не потрібно. Це немає ніяких загальних формул для, ну, для всіх людей. Ми всі різні і, і кожному своє по-справжньому. Міфи, міфи, ну хай будуть міфи, будуть, не буде цього міфу, буде інший міф. Там.
Це, от мене це не цікавить зовсім і не турбують мене ці міфи. Я, я знаю, що таке зло. І я знаю, що таке добро. Я знаю, що таке світло, я знаю, що таке темрява. Ну, думаю, що знаю. І я роблю все в своєму житті, щоб, щоб негативних якихось поступків було набагато менше, як від мене, так і від моїх друзів, так і від тих, хто мене оточує. І стараюся, ну, якби робити те людям, чого собі, не робити людям те, чого собі не, не бажаю. От і все.
Але, але коли ці от радян, радянські пережитки, вони виливаються у відкриту неповагу до національних символів або до України як, як такої.
Такі банальні.
Наприклад, сьогодні в Донецьку відбувався мітинг, учасники якого мітинг на підтримку е, входження України в Митний Союз, і учасники говорили його відкрито про те, що Україна як держава як такої взагалі не існує і не мало б існувати. Як реагувати на це має реагувати держава? І...
Ну, засуджувати має держава такі. Це неправильні лозунги і, ну, акція абсолютно абсурдна. Е, має бути повага до, до символіки, має бути повага... До речі, сьогодні день прапора, наскільки я знаю. Має бути повага до державних цінностей, до державних символів. І, очевидно, держава Україна існує, і питання, знову ж таки, Митного Союзу чи Європейського Союзу не має виноситися на загал, тому що не всі люди взагалі розбираються в економіці. І як взагалі може, грубо кажучи, ну, бабуся-пенсіонерка визначити нам в Європу чи нам там в Таможний Союз? Це все ну, спекуляція, очевидно, і м- розумні мужі мають вирішувати, ну, економісти мають вирішувати, куди нам, з ким нам краще вести торгові відносини і з ким мати зону торгівлі, з тими чи з тими. Ну, як показує історія, показує практика, мати якісь зносини з нашим сусідом, який тут от <laughs> недалеко від нас знаходиться, ну, не варто, бо обмануть, очевидно, обмануть або зроблять так, щоб їм було краще. Але я думаю, що взагалі не існує жодної нації, яка би, ну, робила комусь краще, а собі гірше. Це ж природньо. Треба, ну, треба бути мудрим, десь хитрим, десь е- вміти змовчати, десь вміти зробити перший крок. Ну, в будь-якому випадку ми маємо турбуватися самі за, за наші статки, так, і з ким заключати договори, та можете заключати взагалі зі всіма. Головне, щоб вам було вигідно, тобто нам.
Ну от у чому полягає основна цінність незалежності чи самостійності, ось як ви сказали?
На вашу думку.
На вашу думку, да.
Ну, по правилах, як на мене, то можливість найвищим особам в нашій державі, яких легально вибирає народ, можливість керувати цією державою по всьому фронту, тобто у всіх галузях, керувати з огляду тільки на власну волю. Тобто не існує жодного закордонного персонажа, який би міг диктувати свою волю. От, і от в цьому є головна незалежність країни. Так? Але у нас, на жаль, при владі люди, які от, ну, реально без, безвольні, вони самі не хочуть мати цю свободу і мати цю можливість, як от ви знаєте, як сталося, на жаль, сталося з, з Віктором Ющенком. У людини були неймовірні можливості. Ну, люди дали людині, ну, безмежну владу, і при дійсно, якщо б він по-справжньому був вольовою людиною, і біля нього, біля нього були партнери не менш вольові, можна було багато дуже всього зробити. Тобто при підтримці, моральній підтримці народу і при професійних діях влади можна було вже давно-давно бути попереду багатьох країн в С Н Г.
Вони були, як приклад, ілюстрацію того, що останні двадцять два роки таки були дуже складними в Україні, але якщо коротко, от є якісь можливості, які ми вже остаточно втратили і пішли, от, пройшли точку неповернення?
Ось складне запитання. Я боюся, що є. Я боюся, що є такі речі. Ну, ви, ви зрозумієте, що поряд з нами сусіди, вони ж не сидять на місці, так? Німеччина там і інші країни, вони ж весь час також розвиваються. І, ну, я розумію, що на це питання не, не просто відповісти зразу. Я навіть не скажу, в якій галузі ми щось втратили без, безповоротно, але я дуже турбуюся за екологію. Бо от те, оце речі, які дійсно не вернеш за день, за два, за три. А, а, але є, і є ще, мабуть, якісь штуки, які ми втратили. Я не скажу просто зараз.